Так. Всім привіт, друзяки. Хто підкаже, а ну знатоки. Що це за жук такий, блядь, цікавий? Дивіться, який прикольний. Різнокольоровий. О-о-о, щось. Рішив далі не лізти, блін. Щось в ногу, виходить, попало, блін. Резина підводить. Опа, розворот. Так. Походу, треба в другу сторону шурувати, блін. Заморився. Пилюка на стіні, блін. Сорі, блін, не поприбирав. Треба було стіну погрунтувати. От біда. Давайте, думайте. Скиньте, що це таке. Хто знає. Ну, жук цікавий, блін. Такий, блін, капець різнокольоровий. Ближче не дам. Не фокусується камера, блін. Ідеї. А ну.